Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Mercedes Vito дві тисячі дванадцятого року в віп-класі, рестайлінговий. Встановлені у нас на ньому гарні титанові диски литі сімнадцяті, гарна оптика стоїть, ледовські фари. Що хочу сказати, гарно, що є вже повний привід на ньому. Він у нас повнопривідний, два і два на автоматі, гарно працює. Є додаткові фари ледовські. Також, що немаловажно, є виїмка, хто розуміється, є виїмка під підігрів піддона, є підігрів піддона на ньому. От, є кінгурятник класний. Також, що немаловажно, що хочу замітити, що по ньому є у нас, є Blue Fishwall, це для омивайки додаток. Є на ньому гарні пороги, ексклюзивна у нас комплектація. Ну, бачите, що це у нас не простий стандартний парус. Мож... Це у нас не стандартний парус, як можете замітити, ексклюзивний. Він гарно зроблений в Європі, не в нас, косойобсько, як то кажуть. Він гарно, акуратно зроблений, має модні зеркала, пороги гарні. Виглядає зовсім не так стандартно, як простий Mercedes Vito. Що у нас є класного по оптиці? Стоять китайські додаткові фари на кінгурятнику, є ближні світлодальні, світлоповороти, є оце у нас зображені денні ходові вогні, що воно немаловажно відіграє роль, як модно виглядає вночі, а також вечірком, як можете їхати, так як буде як бі ем ве Бумер або Братва, чи як той фільм називався, де беха їхала на туманочках, так можна їхати на цьому Vito. Досить непогано буде виглядати. Що у нас ззаді є? чотири матік, ексклюзивний, повний привід, ексклюзивна версія. Що хочу сказати, що не є тут у нас величезний парус, такий як роблять уйобки зразу на заводі, а він гарно виглядає ексклюзивно. Ця машина робилася в віп версії для досить непоганої людини. Тут є також заглушки, що можна поставити щотки. сто шістнадцять у нас. Бачите, що мій ріст, мій ріст от в реальності. Ой. Чекай. Сірі кадри будуть. Мій ріст в реальності от з Vito він є рівний з Vito. Оцей Vito вже на порядок вищий за мене. Що хочу сказати? Є гарні ручки, е- алюмінієві, нержавіючі. Відкривається взагалі гарно. Що у нас ззаді по салону по дверях?
Є гарні щіточки, гарна оббивочка, гарно оббитий салон. Взяли собі такий чик, зблизили, відкрили. Ось тут є така штучка, якою ви можете регулювати відкривання дверей. Можете відкрити собі двері ось так, на виворіт, ось так. Є по-різному. Ходи сюди пізніше. Mercedes-Benz, назва. Що немаловажно, камера заднього виду, уже додаток. Гарна підсвітка фар. Ой, не підсвітка фар, а е, підсвітка номерного знаку. Є додаткова металева накладка. Взяли, чікс, сіли. Місця достатньо. Так що у нас ззаді сідушки не прості стоять, зараз ми вам це покажемо. Двері відкриваються як? Є така пістолетик, є такий. Сюди нажали, чікс, двері відкрилися. Все акуратно собі відкрили, питань ноль. Бачите, салон величезний, в салоні можна стояти. Зараз ми вам це покажемо. Сідушки у нас акуратні, знімаються легесенько, тут є ручки, є смітнички маленькі. От. Хоч в салоні місця багато, багажник все одно не, не малесенький. Відкриваються двері акуратно. Він у нас не гнилий, немає рижиків на дверях. Машина своїх грошей вартує. Ціна на неї не маленька, але, звісно, ціна дорівнює якості. Що хочу сказати. Дверка відкривається без рук, ключ в мене в руці. На ключі є три кнопки: закривання, відкривання всієї машини, а також відкривання бокової двері з електроприводом. Зажав кнопочку, все, відкрилося. Є у нас гарна підножка, встаєте, акуратно заходите. Є також немаловажна підсвітка, підлога зроблена акуратно. Собі взяли, зайшли, чікс. От. Я з росту метр вісімдесят не повністю поміщаюся, але вже не треба ходити отако, як бабка зігнутим тут. Сідайте собі на сідушки. Сідушки є ексклюзивні, бо таких сідушок я ще не бачив. Ну, вони є в деяких машинах, але вже. Можна сідати двоє дітей сісти. А якщо вже ви такий бос, типу мене, ну я ще не бос, я такий підбос, але бос, сіли собі, взяли, прищібнулися, прищібатися треба, бо безпека це понад усе. Що у нас є по салончику? Салончик у нас гарно обшитий, зроблений бомбезно. CarSportDesign його робив, я так розумію. Є, дерев... є у нас гарні дерев'яні молдинги вставлені. Гарно виглядає. Ось тут також вони є. Є гарні динаміки. Ноунейми, якісь уніфантів. Фанати, коротше, якісь.
Фанати музики є машини чи хороші динаміки.
Коротше тако, гарні є шкіряні вставки. Ну, вставочки, це гарно виглядає. Сідушки ви можете переставляти. Сідушки викидаються, ви можете сюди загрузити якісь коробки. Ясно, що ви сюди не загрузите дрова, мішок якийсь, ще щось таке. Ну, є люди, що
Взяли цю машину просто так ловити. Дрова вилом. Знаєш, Короче, давай я.
Тривай. Тако. Гарні шкіряні вставки, світло. Зараз покажемо, як включається, як світить гарно. Сідаємо ось сюди. Собі взяли, сіли. Сюди, чікс, все. Вже в повний ріст ви собі сидите спокійно, без питань. Є така проблемка. Сів у мене телефон зараз. Як включити? Є вихід на прикурювач. Для чого він? Берете собі сюди, включаєте прикурювач, включаєте ю ес бі і можна зарядити телефон. Уже класно. Що є другий плюс? Чекай, де воно є? Де та розетка? От. Є, можете собі поставити на зарядку, все, ідеально. Є сідушки тут, можете сісти. Якщо буде когось вже так отошнити, берете собі, на цю сідушку сіли, ай, дзьобну трошки. Отаку собі взяли. Сідушки гарні, комфортні, одномісні, ці двомісні, але ж все класно. Можете переставити собі сідушки, як вам уже зручно, по вашій величності.
Шторки.
Засунути.
Засувай і покажи, що вони там є. Ті, що вони пишуть.
Все. Можете ці сідушки переставити уже як хочете, за вашим бажанням.
Гарні шторки. Взяли собі і склали, сюди запхали отакого. Чікс, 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 все класно. Ось. У вікно можемо побачити гарну цешку сто вісімдесят, вона є у продажі. Силочка вам тут вискочить. У нас є також по музиці, немаловажно.
Що сто?
У нас є любитель сабвуферів. У нас є класний сабвуфер Supra. Сюди можна переставити, коротше, включити музон, навалити. Ми вам зараз покажемо, як це грає. Сабвуфер гарний. Сюди вже можете щось покласти, поїсти щось. Не розумію, ну, не розумію розробників, для чого пришили сюди, як це по факту є столик. Сідушку можна скласти в горизонтальне положення і їсти. Також є кнопка для закривання дверей. Робимо ось так.
Там так файно відблиску мене видно.
От. Також що у нас є тут? Що це таке?
Це то, що, певно, не треба чіпати.
Напевно, не будемо тут чіпати. Є гарні динаміки. Ну, салон зроблений гарно з душею. Коричнева шкіра, тканина, поєднання взагалі гарно зроблено. Все супер виглядає. Також є ручка. Коли от ви хочете вийти, взялися собі за ручку і можете спокійно вийти. Або ось так, як я, вискочити з бусика.
Бляха, ручка як Богдані, звісно, ну.
Ну, вже яка є.
Бля, але він в натурі зроблений класно.
Ну, гарно зроблено.
Так.
Що, пасажир?
Коло пасажира, коло шофера. Коло шофера пасажир.
Дякую, лише ще один шофер. Давай ще раз. Я замахав.
Пишеш?
Пишеш.
<laughs> Є пасажирське місце. Ви можете собі сісти акуратно. Чик, сіли. От. Вже собі, чекайте, тут електропривід чи ні? А, то вже на максимум навіть сунуто назад, так. Що у нас є по шоферській пасажир... Ой, перепрошую, пасажирській стороні? Віто, тут є подушка безпеки. Сюди бажано нічого не накладати, бо поцарапається оцей весь пластик. Є тут маленькі містечка, що можна щось покласти. Є бардачок досить містимий. Що в бардачку немаловажно зроблено, підійди, зніми. Тут є підстаканники. От ви десь приїхали. Тут є підстаканники, а ось це є під салфетки. От ви поставили собі салфетки, поїли там, допустимо, якийсь гарний бургер, і вже можете собі поїсти. Також є підлокотники, що немаловажно, собі взяли, блатуєте, їздите, блатуєте. Так.
Нехай захотів Макдональдс.
Ой. Тут ви маєте попільничку. Можна собі дзигара закурити, але курити то погано. Також і тут також є підстаканник. Ще один прикурювач є у нас тут знизу. Зараз ми вставимо вам фото кадру, або підзнімемо. підзнімемо. От. Є також місце, що можна поставити телефон на зарядку, аби він вам не мішався. Коробка тут автомат. От. Зараз покажемо з другої сторони.
Шофер собі може зайти, гарно, спокійно сісти. Перезнімаю.
Шофер собі класно зайшов всі, ось так. Чікс. Закриваєте за собою гарно дверцята. Що мало не важно, що не мало важно, двері закриваються. Легесенько, не треба тако хлопати, не легесенько самі по собі закриваються. Що у нас є по салону? По салону у нас купа всього є. У нас є на дверній карті у шофера є ручка відкривання, є динамік. Також в карту можна запхати півсвіту, там місце багатезно. Є стеклопідйомники, включаємо зажигання, є стеклопідйомник у пасажира. Я можу керувати пасажирським стеклопідйомником. Також можу керувати своїм стеклопідйомником.
Є електричне регулювання лівого, правого зеркала. Ось ця кнопка для регулювання зеркал по ваших вимогах. Руль у нас рестайлінговий, класно виглядає, має ці металеві вставочки, це вже класно. Мультируль, що немало важно, можна прийняти дзвінок, скинути дзвінок, скрутити звук, підкрутити. От, можна тут нажимати на кнопках на магнітолі. Магнітола у нас досить непогано виглядає, все чітко зроблено. Є місце під ручку, що можна поставити ручку. Ось. Також є у нас тут є підігрів сидінь в усіх шоферських. Значок Мерседеса файненький мені оператор показав. Також є бардачок у нас. Бардачок ще один додатковий. Можна сюди покласти якісь папери. Переважно тут їздять папери, накладні всякі. Ось. Тому що для чого робили цей бус? Цей бус мав три комплектації. Не комплектація, а точніше довжину. Оцей у нас є, це є extra long. Є long і є компакт. Компакт найчастіше можна побачити, або long, а extra long це вже є такий виняток, можна сказати. Тому що не усі люди, ну, дозволяють собі такі машини купити. Хоч ціна на них не є величезна різниця в ціні, але, але ж все ж таки. Так. Що у нас є в шофера? Руль, торпеда. Торпеда є зрестайлінгова, гарно, з, мо... з металевими вставочками. Прикольно виглядає, не засвічується так, як в Audi, правда, що стрілочки тако скачуть, але ж все ж таки. Автомат у нас. Шофера встановлено іменно в цьому бусі, бо це у нас ексклюзивна версія зроблена. Є світло, включання світла, можеш зняти. Ось. Також є п'яти, якась п'ятиступенчата вентиляція, п'ять ступенів має, що можна включити. п'ять ступенів має. Ось. А, чекай, тобі її виключити треба. От, виключив. Також що у нас є? Є підставка під телефон, гарний ключ рибка. Що хочу зауважити. Я ні в одної машини, крім мерседесів, починаючи з дев'яносто дев'ятого року, не бачив ключа рибку. В усіх мерседесах лише ключ рибка. От, оце у нас такий гарно, ну, гарно виглядає. Що складається ключ? З металевого ключа, якщо у вас сів акумулятор або машина приїхала на розборку, щоб не, нічого не потеряли, навіть ту саму магнітолу. Собі взяв, ключ відкрив, чик, запхав і все. Ось. Магнітола досить комфортна. Ручка передач, автоматична у нас коробка передач, ручка передач зроблена дуже гарно. Ну, це вже заслуга Mercedes. Що у нас є по стелі? По стелі у нас є місце під окуляри, можете запхати собі окуляри сюди. Також є різні лампочки.
Тут є підсвітки різні. Це в гості включається, це ще включається ззаді підсвітка коло шофера, але там не видно її. Точніше, не коло шофера, а коло пасажирів. От. Магнітола наворочена, нафуфирена до ручки. Салон у нас гарний, акуратно зроблений. Так. На торпеді у нас встановлено є пічка, є кондиціонер. Що встановлено у нас тут? Починаємо від сторони пасажира. Є відкривання дверей задніх, точніше не, не задніх, а бокових. Є трьохступеневий підігрів сидінь пасажира. Є кнопки для включання світла в салоні. Це є блокування, розблокування дверей, аварійка, А С Р – це стабілізація, є підігрів заднього вікна, це оприскування задніх вікон, що я казав, що можна вставити, а також трьохступеневий підігрів сидінь шофера. Що по машині скажу? Машина сама по собі є досить практична і вона класно, модно виглядає. Бачите, у нас є чотириста кілометрів пробігу, чотириста тисяч пробігу. Що хочу сказати? Ви бачили самі машину, я б не сказав, що тут є повноцінна нюанси по ньому, що тут є чотириста тисяч, що руль затертий, що тут затерто, що підлокотники затерті. Машина гарно виглядає, збережено. Так, є пошарпана чуть-чуть оця кришечка, але це взагалі не проблема. Машина їде досить гарно і непогано. Також включаються фари тут у нас, є різне регулювання. У нас автомат, але є три педалі. Для чого ж третя педаль? Це у нас є ручник. Ви його собі зажали, чик, відтягнули. От, машина у нас їде взагалі акуратно. Чекайте, я підсунуся, може. От. Машина працює тихесенько. От. Коробка передач переключається у нас акуратно. От. Собі таку ручку поставили і тако їдемо. Собі дали тапочку трошки. Можна придати. І все. О. Бачите, рулиться взагалі легесенько. Не треба вкладати таку, як спринтері. Перша, друга, третя, кювет, як мій дядько каже. А собі взяли спокійно, їдемо тако. Маємося нашу Україну, яка вона файна, чекай, бо корчі, блядь, чуть не подерли. О. Хай ми тут зараз розвернемо.
А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць же уже на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека. Подарують гори файну пісню нам здалека.
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Я тебе чекаю на закоханій стежині, щоб зустріти знову твої.